Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, тут багато цікавих та простих рецептів і не тільки їх. А сьогодні ми з вами приготуємо смачний домашній лимонад з апельсинів, такий а-ля домашня фанта. Для цього нам знадобиться два апельсини та один лимон. Оскільки нам знадобиться їхня цедра, нам треба гарно їх помити щіткою, щоб змити весь лишній бруд і підготувати їх до лимонаду. Ми гарно їх промили і тепер можна знімати цедру. Варто зазначити, що нам потрібно лише верхній шар, оцей що кольоровий. Білу цедру нам не потрібно, оскільки вона гірчить і спортить нам смак самого лимонаду. Роблю я це за допомогою маленької терки, акуратно натираю, стараючись не зачепити оцю світлу частину цедри. Так, я вже закінчувала щищати, скажімо так, цедру з апельсинів та лимона. Ось стільки у мене вийшло. До речі, було дуже зручно, коли є ось такий контейнер зразу до терки. Ось так вони зараз виглядають без цедри. Після цього нам потрібно видавити сік з них. Для цього я буду використовувати ручну насадку для цитрусових. Перед цим я їх так гарно розкатаю по поверхні, щоб більше соку вийшло. До речі, на цьому моменті просто неймовірний аромат на кухні, який буде триматися ще цілий день. Так, тепер я беру банячок, я беру досить великий, оскільки хочу в результаті в ньому ще змішати з водою наш сироп, який ми зараз приготуємо. Ви можете брати менший, в якому зробите лише оцей сироп. Для того, щоб приготувати сироп, нам в першу чергу потрібно поєднати нашу цедру з цукром. Цедри у мене вийшло приблизно три столові ложки без горки або дві столові ложки з горкою. До неї я додаю цукор. Все залежить, який ви хочете напій мати, дуже солодкий чи не настільки. Раджу починати зі ста грам цукру і далі вже смакувати. Також залежить, наскільки у вас кислі апельсини.
Ось так зараз це все виглядає, і до цього я зараз влию наш сік, який ми зібрали з апельсинів та лимону. У мене вийшло приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят мілілітрів соку. Вливаю його до цукру з цедрою. Тепер ставлю це все на вогонь і декілька хвилин буду розмішувати, щоб цукор повністю розчинився. Так, у мене це зайняло приблизно дві хвилинки, оскільки лимонний сік сам по собі добре розчиняє цукор. І ще я взяла таку широку посудину, і тут все гарно прогрілося. Так, тепер до нашого сиропу нам потрібно додати воду. Якщо ви хочете, щоб це прям смакувало як фанта, додавайте мінерально газовану воду. Я буду додавати звичайну воду, щоб це було більш схоже на такий лимонад. Додаю я приблизно три літри води. На цьому етапі пробуйте, чи не потрібно вам більше цукру. Мені це прям ідеальне поєднання, оскільки я не люблю дуже солодкі напої, а тут така класна і кислинка, і трішечки гірчинка від цедри, і ну, це дуже смачно. Мені не потрібно більше цукру, якщо вам потрібно, можете додати ще там одну-дві столові ложки цукру, якщо ви хочете, воно було таке більш концентроване, що можна його було більше розводити. Підігрійте його ще раз, щоб воно все гарно розтопилося. І тоді охолоджуйте його і будемо разом це все переціджувати. Щоб процідити наш лимонад, я беру сито і ще трішечки марлі, це не обов'язково. Загалом там лишні частинки вони осядуть, але щоб він прям був такий криштально чистий, я беру ще марлю. Дивіться, якого гарного кольору у нас вийшов лимонад. Він такий насичений, такий красивий і дуже смачний. На цьому етапі ви можете його зараз ставити в холодильник, щоб охолодити, або зразу смакувати з льодом. До нього можна ще додати пару скибок апельсину та трішечки м'яти, якщо хочете, щоб було ще освіжаюче. І ось такий лимонад у нас вийшов. Це дуже смачно, він такий освіжаючий, літній. Я раджу вам обов'язково повторити і написати в коментарях, як у вас вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавих рецептів. Я була рада вас тут бачити, так що до скорої зустрічі. Всім па-па!